Доброго дня всім підписникам і глядачам нашого каналу Мамина Помічниця. Вроді якби не так давно я показувала, як ми садимо наш город, а вже наступила холодна осінь. І ми збираємо наш урожай з ниви. Так як ми садили невелику плантацію картоплі, то я покажу вам, як ми забирали із землі наш урожай. І подивіться, яка у нас уже погода, така осіння, темні хмари на небі, холода прийшли. Також всім гарно дякую, хто вже підписаний на наш канал, дивиться нас. Хтось ще не підписав, заходьте і підписуйтеся. І натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нових цікавих наступних відео. Катеринка з татом виорюють картоплю, а я з батьками і братом мого чоловіка файно збираємо картопельку. Урожай не є дуже такий файний, як прошлорічний, але за все слава Богу. Там мої батьки допомагають нам вибирати нашу картопельку.
Ю.
Сідати, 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 сідати.
Ну зараз не сри, тобі найде ріпку.
Дане.
На.
Дай. Дякую. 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 Бете.
Все? Ну, вже всю ріпу визбирав.
Катько. Також показую вам, як ми збирали картоплю моєї мами. У нас бригада була досить велика, бо плантація у мами велика з картоплю.
Тут головний берільник. Ти теж прийшла ріпу брати, Катько.
Урожай на картоплю у мами був дуже файний. Ми називаємо на картоплю ріпа. Як бачите, ріпа велика, много неї є, за що слава Богу. Збираємо картоплю або ріпу на одну кучу, а далі нам треба буде вже вдома перебирати на насінну ріпу, на таку, яку будемо
Складай.
Дуну, дуну.
їсти велику, і залишається в нас така маленька, як ми кажемо, дрібна ріпа.
Червону, розову. Така розова.
Ота дрібна ріпа
Корона.
Розова.
йде на корм для тварин домашніх.
Це теж розова, така червона.
Це вже ми вдома перебираємо нашу ріпу, яку ми вибрали із землі.
Упала, упала рібка.
Пара
Наша помічниця нам допомагає.
Складаємо. Ти любиш картошку їсти?
Хе.
Любиш?
Да.
Да, любиш.
Хе, до, до, хе.
Картошка, картопелька.
Та, до, та.
А ми як кажемо на картошку? Як ми кажемо на картоплю?
Усім гарно дякуємо, хто сьогодні з нами був на каналі Мамина Помічниця.
Ріпа? Ріпа.
Дякую, що ви підтримуєте наш канал, підписуєтеся і дивитеся нас.
Катько, ти татові допомагаєш? Ти допомагаєш татові, Катрусь?
Бажаємо всім вам приємного дня, мирного неба, Божих
А що ти така весела?
Го.
благословінь і до нових зустрічей.
Картоплю збирати?
З вами була Мальвіна і Катеринка.